Судний день настав. Сьогодні всі команди-учасниці боротиметься Кріс Джонс, який крім Джонса у старті Рябчук, Войналович, Павлов та Едвін. Оплески. Неймовірна інтрига, і саме сьогодні все вирішиться. Холтон! З Запоріжжя. Едвін. Хороша передача. Павлов! Відмучуватись. Кондраков непогано відіграв проти Одеси. Ко і зрівняв. Холтон. Проти нього Войналович. Холтон із боями прорвався крізь. І бонусний штрафний. Один бал Холтона. Кола. Тоді це була сенсація, але по ходу чемпіонату вже так не вважали. Рохоя. Двох програшів на старті. Підопічні Віталія Степановського швидко домоглися свого. Класно виглядають на периметрі. Перехоплення у Кіндала Хіла. І ендваном Майкла Одеси стане єдиною. А так би, можливо, це був би Войналович. Юрій Кондраков поки що без набраних очок, віддав він на Хіла, той проти Войналовича. Наніс ще два бали для Запоріжжя. Антіпов з дальньої дистанції влучно з баскетболом. Холтон на Шевченка. Відкритий кидок від Шевченка. Холтон пас на Трента. Чекають передачі і Шевченко, і Овдієнко. Вивели Овдієнка на кидок. Станіслава Ов... Як після цієї хвилинної паузи повернеться у гру Кирило Марченко. М'ячем віддав він на Шевченка, той на Маліка Трента. Овдієнко чекав передачі. Дай нас двох! Вибиває запоріжці в стартовій чверті. Сидоров. Заробляє. Але цього разу не пощастило. Заблокував Кіндал Хіл. Роздірил, віддав пас на Мироненка. Трент виграє це підбирання і заробляє ще два бали. Рябчук та команди Валерія Плеханова. Павлов на Войналовича, той дальній випці підкрадається Хіл. У нього шість очок у цій матчі вже є. І ще забиває два. Едвін. Проштовхнув він Кондракова. Від... Едвін виконує дальній кидок. Де так іде? На Войналовича. Той такий незручний пас на Павлова. Павлов помиляється. Три проти одного виходять запоріжці. І Хіл. Класний пас від Джонса на Рябчука. Рябчук, можливо, і сам був не готовий до такої передачі. Рябчука підказав Мироненко. Пас на Кондракова. Юрій віддав на Маліка Трента. І Малік Трент. Марченко на Павлова. І Павлов вкотре вже м'яча втрачає. Кондраков. Плюс п'ять. Плюс п'ять. Джонс. Проти Преслі завадив.
Був збірний м'яч, віддав Шевченко. Колтон, цей фірмовий step-back від Колтона. Тітов! And one! Для на лінії Яків Тітов. Зараз Тітов допоміг своїй команді. Малік Трент! Чисто зіграв Малік Трент. Шевченко віддає на Трента. Той на Шевченка. Розіграна комбінація ривку. Едвін на Марченко. Да. Сидоров. Майже сотню на двох команди набивають! Від Джервана Преслі. Є два плюс. Зупинився. Віддав на Кіндала Хіла Малік Трент. Хіл шістдесят чотири сорок сім. Баскетбольний клуб Запоріжжя лідирує втрат Хіміка. Тоді як Хімік лише три очки. Кращому стартовій чверті. Колтон віддає на Мироненка, той з дальньої дистанції. Ну і тепер у Мироненка шість набраних очок. Олександр перевагу. Кондраков пас на Преслі. Преслі. Сергія на Преслі. And one він відзначився в темпі от гойдалки, але наприкінці чверті господарі зуміли отримати на це Колтон. Помчав у прохід, але віддав на периметр на Мироненка. Войналович на Джонса. Проти того Кіндал Хіл, але не зупинив. Якщо все так далі йтиме, дуже і дуже тайм-аут, час на Мироненка запоріжці. Колтон, and one! Таке свідчення, що не йде сьогодні у Кондракова. Шевченко, середній кидок і влучає. І от зараз Шевченко. Команда. Шевченко. У нього вже вісім. Кондраков. Два бали Юрій цього гравця. Сидоров обігрався із Джонсом. Дальній від Сидорова влучає. Пішов туди у трисекундну зону, але там господарюють Кіндал Хіл і розібрався з Кіндалом. На Кіндала Хіла. Той не проштовхнув Джо. Третьої чверті віддав на Антіпова. Того там заблокував Шевченко, але Хімік. Ті моменти вищий у Хімік. Але обидві команди багато влучали. В першій чверті, коли Запоріжжя було в рахунку плюс сім, я сказав про те, що через не може він проводить ось ці заключні поєдинки регулярного чемпіонату. Марченко від Колтон на Маліка Трента. Трента підштовх. На Кіндал. Хіл. Штовхує Павлова. Кіндал Хіл. І пробіжок впродовж цього матчу. Олександр Антіп забрав підгорання. Пас Едвіна. Було. А як получалося у Запоріжжя? Пас на Сидорова. п'ять секунд на атаку Запоріжжя. Холтон забиває! На останній секунді володіння. Але харків'яни свій матч виграли. Рябчук. Він не влучив. Кондраков на Мироненка. Холтон. Ахіла. Фронтальний виконує. Не влучає, але відскок. Вдалий був для Кіндала Хіла. Пресингують пас на Холтона. Є Шевченко у куті, але Холтон пішов під кошик. Віддав на Хіла! І Кіндал Хіл. Але якщо одесити виграють, то все лишається без змін. Кондраков від запорізьких уболівальників. Це чотири. Ну що ж, не... І Запоріжжя виграє регулярний чемпіонат Української суперліги Парі-Матч. Тобто тепер зовсім скоро для любителів баскетболу цей період буде неначе справжня літня спека. Гарячі, непередбачувані, сенсаційні баталії в плей-офф. двадцять шостого березня ми починаємо з черкаськими мавпами.